Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми розберемо правила додавання мішаних чисел. Але спочатку повторимо деякий теоретичний матеріал. Ви вже вмієте розрізняти правильний та неправильний дріб, порівнюючи чисельник та знаменник. Наприклад, правильним є дріб три п'ятих, неправильним є дріб п'ять третіх або п'ять п'ятих. Будь-яке мішане число ми записуємо за допомогою цілої та дробової частини, наприклад, дві цілих три п'ятих. І пам'ятаємо умову, що дробова частина обов'язково повинна бути правильним дробом. Згадуємо про те, що одиничку ми можемо представити у вигляді звичайного дробу з однаковим чисельником і знаменником. Наприклад, чотири четвертих, тринадцять тринадцятих, тому що риску дробу ми могли замінити знаком ділення. Також згадуємо про те, що будь-яке мішане число ми могли записати у вигляді суми цілої та дробової частини. І на даний момент ви вмієте перетворювати будь-який неправильний дріб у мішане число. Для цього нам треба чисельник поділити на знаменник з остачею. сім ділимо на три, беремо по два. У залишку у нас одиничка, а знаменник залишається без змін. І так, дві цілих одна третя. Ну, ми готові до того, щоб знайомитися з правилом додавання мішаних чисел. Розглянемо приклад. чотири третіх три сьомих плюс дві цілих одна сьома. Звертаю увагу, що ми працюємо з дробами, у яких знаменники однакові. Для додавання мішаних чисел ми додамо окремо цілі частини і окремо дробові. чотири плюс два – це буде шість, три сьомих плюс одна сьома – чотири сьомих. Для того, щоб перевірити, чи закінчили ми з вами додавання, треба впевнитися, що дробова частинка мішаного числа – це правильний дріб. Другий приклад. сім цілих дві п'ятих плюс дві цілих три п'ятих. Знову додамо цілі частини і додамо дробові частини.
Не забудьте перевірити, чи є дробова частина правильним дробом. Ні, у нас тут неправильний дріб, але цей дріб п'ять п'ятих ми могли замінити на одиничку. Тоді у відповіді нам треба додати до цілої частинки дев'ять ще одиницю і отримаємо десять цілих. Розглянемо наступний приклад. Знов-таки додаємо цілі частини, дванадцять цілих, додаємо дробові частини, це буде дванадцять восьмих. Звертаємо увагу на те, що дробова частинка – це у нас неправильний дріб, але він не дорівнює одиниці, тому ми з вами будемо переводити цей неправильний дріб у мішане число. Записали дванадцять цілих, а далі ділимо чисельник на знаменник дванадцять на вісім, беремо по одному, в остачі залишається чотири, знаменник залишили без змін. Тепер використовуємо правило додавання мішаних чисел. Додаємо цілі частинки, додаємо дробові частинки. Ви бачите, біля числа дванадцять у нас дробова частина, яка дорівнює нулю. І отримали у відповідь тринадцять цілих чотири восьмих. Розглянемо ще один приклад. Додаємо цілі частини, додаємо дробові частини, знову звертаємо увагу на те, що дробова частина є неправильним дробом, який не дорівнює одиниці, тобто будемо з вами переводити його у мішане число, або ще кажуть, що ми будемо виділяти цілу частину. Ділимо п'ятнадцять на тринадцять, беремо по одному, в остачі два, знаменник без змін, тоді отримали десять цілих та дві тринадцятих. Бажаю вам успіху у навчанні. Дякую за увагу!